Служба безпеки України завершила контррозвідувальні дії, які проводила на території Києво-Печерської лаври, Корецького Свято-Троїцького монастиря та у приміщеннях Сарненсько-Поліської єпархії У П Ц на Рівненщині. Загалом перевірили понад триста п'ятдесят церковних споруд і вісімсот п'ятдесят осіб. Про це розповіли у прес-службі Ес Бе У. Як йдеться у повідомленні, близько п'ятдесяти осіб поглиблено опитали, у тому числі з використанням поліграфа. Серед них були не лише громадяни України, а й іноземці, зокрема декілька росіян. Окрім того, у ході розвідувальних заходів правоохоронні органи виявили проросійську літературу, яку використовували під час навчання у семінарії та приходських школах, також для пропаганди руського міра. А ще готівку на загальну суму понад два мільйони гривень, більше ніж сто тисяч доларів США та декілька тисяч російських рублів. Як зазначають в Ес Бе У, усі вилучені матеріали передадуть на відповідні експертні дослідження.